З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Почалося все з того, що мій нещодавно зібраний потужний ПК раптом став предметом заздрості мого маленького сусіда. Якось увечері до мене постукала сусідка із сином. Вона сказала, що її хлопчику дуже потрібно пограти в якусь нову гру про супергероїв, а їх комп'ютер слабенький. І тут вона видала: ти ж один живеш, тобі і не потрібно особливо. Дай нам комп'ютер на кілька тижнів. Тільки системний блок, без монітора. Я ввічливо пояснив, що не можу цього зробити, оскільки комп'ютер мені потрібний для роботи та відпочинку. Але вона продовжувала наполягати, говорячи, що її синові це важливіше. Мовляв, я ж дорослий, зрозумію і поступлюсь дитині. Коли я знову відмовився, вона раптом почала кричати, що я егоїст і я не маю серця. Потім спробувала звинуватити мене в тому, що я не підтримую сусідів і не думаю про дітей. Я просто зачинив двері, сподіваючись, що на цьому все скінчиться. Як би не так. Наступного дня я повертаюся додому і бачу, що біля моїх дверей стоїть поліція. Виявляється, яЖеМати викликала їх, заявивши, що я нібито вкрав у її сина дорогий комп'ютер. Вона стверджувала, що вона має докази. Її син розповідав, що саме цей комп'ютер у мене стоїть. Поліцейські попросили дозволу оглянути мій комп'ютер. Я був у шоці, але погодився, адже мені не було чого приховувати. Вони перевірили серійні номера і переконалися, що це мій комп'ютер, а всі заяви яжематері – брехня. Поліція не лише вибачилася переді мною, а й виписала їй штраф за хибний виклик. Але це ще не кінець. Керівна компанія нашого будинку, дізнавшись про її поведінку, провела розслідування. Виявилося, що це не перший випадок, коли вона створює проблеми сусідам. Наразі ця сусідка стала зіркою всіх домових чатів у нашому районі. Яжемати була в сказі, але нічого не могла зробити. Тепер вона намагається обходити мене і взагалі поводиться куди тихіше. А її син так і не отримав доступ до мого комп'ютера. І, сподіваюся, більше не буде жертвою її дивних методів. З самого дитинства я мріяв керувати літаком, тому старанно навчався і працював над собою, щоб досягти своєї мети. Після закінчення коледжу я керував справжнім літаком. Мені це дуже подобалося, і я був у захваті від своєї роботи. Однак через 5 років авіакомпанія, де я працював, розорилася, тому мене звільнили. Сумувати мені довелося недовго, тому що майже відразу мені запропонували керувати бізнес-джетом. Це був дуже приємний в управлінні літак, тим більше, що я легко потоваришував з моїм напарником. Зазвичай нашими послугами користуються бізнесмени або діти багатих батьків. Але це цілком передбачувано, тому що не кожна людина готова віддати 10 тисяч доларів за один політ. Але трапляються неординарні ситуації, ця історія саме така. Отже, перед нами поставили завдання переправити жінку з дитиною з одного міста в інше. Перебували ці міста не так далеко одне від одного, і політ в один бік займе щонайбільше 1,5 години.
Ми розпочали підготовку до польоту, проінструктували стюардес, налаштували всі прилади. Коли ми вже були в небі, а стюардеси провели інструктаж наших пасажирів, до нас надійшов виклик по рації в кабіну. Річард, жінка наполегливо просить зайти до вас у кабіну. Поясніть, що це заборонено правилами компанії. Я чую, що стюардеса каже щось на кшталт: ось бачите, пілот не дозволив, я нічого не можу зробити. Я думав, на цьому конфлікт вичерпаний, проте через 15 хвилин знову почувся виклик, але вже говорила яЖеМати. Річард, це знову я до вас дзвоню. Будьте поблажливими, не руйнуйте мрію мого хлопчика. Він мріє керувати літаком. Тоді нехай навчається у коледжі, а тільки потім сідає керувати літаком. Я вам говорю, що це заборонено. І взагалі ця рація для екстрених ситуацій. Якого біса трубка виявилася у вас? Фу, який ви грубий. І ось моєму товаришеві захотілося до вбиральні. За правилами, коли один пілот залишає кабіну, на його місце приходить стюардеса. Ні, не керувати літаком. Це робиться на випадок, якщо іншому пілотові стане погано. І ось мій товариш вийшов, і в момент, коли стюардеса хотіла зайти, її відштовхнула яЖеМати, закрила кабіну і сіла на місце другого пілота. Все моє життя пролетіло перед моїми очима, оскільки стороння людина в цьому кріслі може занепастити весь екіпаж і пасажирів разом з ним. Ось тепер у нас точно є час поговорити. Скажіть, чому це ви не даєте моєму синові хоча б посидіти на місці другого пілота? Він же нічого не зламає. Він тихенько посидить з вами. Я думаю, йому було б корисно побувати тут. Він хоче стати пілотом, а ви просто безсердечний. Жінка, ви взагалі у своєму розумі? Ви що творите? Зараз через вашу дурість усі ми помремо. Ану геть звідси. Я намагався не звертати уваги на неї і більше дивитися на показники. Ой, навіщо так перебільшувати? Я більш ніж впевнена, що це не складніше за керування звичайної машини. Поводитися, ніби ви пуп землі. Отже, якщо ви так зі мною розмовляєте, то і я поводитимуся з вами грубо. Якщо ви зараз не впустите мого сина, я вживу заходів, і ви більше ніколи не сядете за кермо літака. Якщо ви зараз не вийдете з кабіни, то ми вживатимемо заходів. Ви погрожуєте мені? Я зараз же пожалуюся вашому начальству. Ви чому на мене кричите? Яке взагалі ви маєте право? Наша суперечка обривається тим, що двері відчинила стюардеса. У них є запасний ключ, який знаходиться в її кабіні, в спеціальному боксі. Цей ключ не можна брати просто так, лише в екстрених ситуаціях. Отже, вона вривається в кабіну. Другий пілот надягає наручники на яЖеМати та її відводять у салон.
У місці призначення на цю жінку вже чекав наряд поліції. Був суд, за результатом якого жінка отримала справжній термін. Дитину забрав батько, який давно намагається взяти опіку над ним, бо це не перша її витівка. До речі, хлопчик виявився чудовим малим, він справді хотів стати пілотом, проте в кабіну тоді не рвався і не влаштовував істерик. Чому цій божевільній спало на думку так чинити? Це залишається для мене загадкою. Коли мені виповнилося 18 років, я вирішив влаштуватися до парку атракціонів у моєму місті. Це був досить невеликий розважальний комплекс. У той день я працював на каруселі для старших хлопців. Обмеження швидше було не за віком, а за зростанням. Справа в тому, що людина, яка нижче 160 см, складно надійно зафіксувати. І коли атракціон запустять, він легко може вилетіти. Тому моє завдання було не лише перевірити квиток, а й відсіяти тих, хто не відповідав параметрам. До речі, якщо таке відбувається, менеджери нашого парку відразу ж викликають екстрені служби, швидку та поліцію. Причому роблять це навіть якщо людина не постраждала. І ось у черзі я бачу жінку з маленькою дитиною, зовсім маленькою. Дитині від сили було років 5, мати була років 35. Незважаючи на високий зріст, вона була дуже худою з неприємними рисами обличчя. Її фігура теж ускладнювала фіксацію. Тому, побачивши її наприкінці черги, я зрозумів, що вони не пройдуть. Коли вона підійшла, я сказав їй, що з маленькими дітьми на цю карусель не можна, і розповів про інший такий атракціон, але для маленьких дітей. Мій син хоче кататися на цьому атракціоні, тим більше я вже оплатила його, давай пропускай нас. Жінка, ця карусель не розрахована на таких маленьких дітей. Ваша дитина випаде, тому що ми не зможемо її зафіксувати. Ну посадіть його мені на руки, я його міцно триматиму. І як ви собі це уявляєте? Ви розумієте, що коли атракціон набере швидкість, ви просто фізично не зможете його утримати. Я що, свою дитину втримати не зможу? На швидкості ні. Що ти можеш у цьому розуміти? Думаєш, якщо працюєш тут, можеш вказувати дорослій людині? Ану відійди, чи я покличу менеджера. І тут вона намагається відштовхнути мене, але так як я хлопець високий, це не вдалося. Жінка, можете навіть не намагатися, я вас не посаджу в кабіну. Ідіть на іншу карусель. Значить, так ти дорожиш своєю роботою? Ну все, я йду до менеджера, тебе сьогодні звільнять. Як забажаєте. Вона кудись пішла, і я продовжу свою роботу. Так як місто у нас невелике, ми рідко запускаємо карусель повністю заповненою і завжди залишається багато вільних місць. Зазвичай я чекаю, поки сяде певна кількість клієнтів, і йду в свою кабінку, щоб запустити атракціон.
Отже, коли всі посідали, я пішов включати пусковий механізм. Я спочатку перевіряю панель, дивлюся, щоб нікого не було на посадковій платформі, і натискаю кнопку. І тут я раптом бачу, що в одній із кабін сидить та сама дитина разом з матір'ю. Щоб ви розуміли всю небезпеку ситуації, самостійно зафіксувати себе клієнт не може, оскільки там потрібен спеціальний ключ, який відкриває та закриває сам фіксатор. А тепер уявіть мій жах. Я розумію, що я запустив карусель з людьми, які не пристебнуті. Вони можуть випасти в будь-який момент. Я відразу натискаю кнопку для екстреної зупинки атракціону, і через поштовх матуся випадає з кабіни. Але так як карусель ще не встигла набрати швидкість та висоту, вона отримала лише легкі подряпини. Але найголовніше везіння полягало в тому, що дитина не випала. Я дякував у цей день Бога за це, адже якби він упав і загинув, на мене чекала б колонія. Я відразу ж викликав поліцію та менеджера, пояснив ситуацію, і матусю затримали. Але нормально працювати після цієї історії у парку я більше не зміг, тому звільнився. Зараз я влаштувався касиром у супермаркеті. Незважаючи на те, що все одно доводиться працювати з людьми, відповідальність все ж таки нижче. Я живу в досить спекотній місцевості, де іноді влітку температура досягає 35-36 градусів Цельсія. Проте через вологість спека переноситься набагато важче. І саме в такий день, коли термометр показав 34 градуси, я усвідомив, що в моєму холодильнику порожньо. Тому я вирушив до найближчого супермаркету, щоб поповнити продовольчі запаси. Парковка в цьому магазині, звичайно, залишає бажати кращого. Всі машини знаходяться під сонцем, що палить, і ніде немає тіні. Скупившись, я підійшов до каси, а так як черга була велика, я дістав телефон і почав серфити в інтернеті. Коли переді мною залишилася одна людина, мене гукнула жінка і попросила, щоб я пропустив її вперед. Вона зробила це в наказному тоні, ніби я її дитина, хоч ми були приблизно одного з нею віку. Але так як переді мною раптова черга розсмокталася, а у мене покупок було не так багато, я відмовив, тим більше, що у неї візок був просто переповнений. Зазвичай, якщо мене просять вічливо, я пропускаю, але вона навіть не спромоглася сказати «будь ласка». Чоловік, вам не соромно? У мене діти, я поспішаю, це ж не складно пропустити. Куди ти можеш поспішати? Жінка, 2 хвилини вам погоди не зіграють, тим більше про допомогу просять чемно. У моєму випадку зіграють. Ану відійшов від каси, зовсім совість втратив, мене діти вдома чекають. А чому ви тоді залишили дітей вдома?
Ти мене ще вчитимеш? Давай йди звідси. На мене ще фільм чекає. Ні, тим більше, поки ви тут скандалили, мої покупки вже пробили. Я склав усі свої продукти та пішов до машини. Я нагадую, цього дня спека стояла моторошна, тому коли я побачив дитину в одній з машин, я зрозумів, що справа погана. Хлопчику було від сили 1,5-2 роки, він був млявий і просто лежав весь мокрий на задньому сидінні. Я поставив на землю всі пакети та почав кликати на допомогу. Зібрався величезний натовп, але переважна більшість просто розгубилася. Я почав дзвонити до служби порятунку. Тут звідки не візьмись з'явився чоловік років 70. Він швидко оцінив ситуацію, взяв зі своєї машини вогнегасник і розбив переднє вікно. Він витяг хлопчика, взяв воду і почав його вмивати. На щастя, дитина швидко прийшла до тями. Мабуть, він трохи провів часу в машині і нічого страшного не сталося. До приїзду служби порятунку хлопчик уже був радісний і веселий. Лікарі сказали, що біди вдалося уникнути, але якби не цей чоловік, то все було б зовсім погано. Горе матір з'явилася вже після того, як ситуацію було вирішено. Який збіг? Це була саме та жінка, з якою я зчепився на касі. А що це тут за збори? Так, пропустили мене, я поспішаю. Народ відразу почав голосувати про безвідповідальність, про те, як можна було залишити дитину в машині і так далі. Але яЖеМати навіть не слухала їх. Помітивши розбите вікно, вона почала кричати про те, хто насмілився і так далі. Ви уявляєте, вона навіть не подумала про свою дитину. І тут вийшов цей 70-річний дідусь. Ну я розбив. Ти офігел на старості років? Ти знаєш, скільки воно коштує? А ти не хочеш дізнатися, де твоя дитина? А ти мене не вчи. Моя дитина – це не твоя справа. Тоді чому через тебе люди повинні рятувати твого малюка? Була довга суперечка між ними. Потім втрутилася служба порятунку. Вони розповіли, що зараз дитині нічого не загрожує, але вони змушені зателефонувати до поліції та служби опіки. А потім був ще й суд у цій справі. Нас із дідусем викликали як свідків. Дитину залишили з матір'ю, проте призначили громадські роботи, та служба опіки встановила випробувальний термін на рік. Я сподіваюся, вона засвоїла урок. Я хотів би так думати. Напишіть у коментарях, а які яЖеМати зустрічалися на вашому шляху. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.